Доброго дня, ми з України. Сьогодні вам всім хочу показати, показати обробку часнику, ґрунту часника гербіцидом. Гербіцид Стомп Аква, ґрунтовий, і довсходовий, і післявсходовий також можна використовувати. В інструкції все є, сертифіковано. Бля. Будемо використовувати Стомп Аква. Ось такі ось. Тут збільшена дозировка діючої речовини чотириста п'ятдесят п'ять, а в звичайному стомпу триста тридцять. В цьому формула вже інша, краще змивається з нашого оприскувача. І зараз саме будемо вносити стомп. Я вже завчасно розмішав його в п'яти літрах води. Зараз тут е, практично літр стомпа на сто літрів. Ну і триста літрів на гектар будемо вносити. Вливаємо в бак. Ось бачимо. Так, ввімкнули змішування, змішування вже пішло, бачимо по всім вже шлангам нашим. Де і ось так змішується рідина. Зараз до повного бака нальємо води і будемо вносити. Е, так, всім такий мій рекомендація моя вносити стомп по сирій такій зволоженій землі. От там ще знизу вона трошки сухенька є, ось суха, але ж верхушка вже зволожена. Зараз така дощова погода в нас, даже дощ трошки пролітає. І ось в таку погоду і вносити. Вже бур'янець пішов вилазити, треба вносити. Ну, пирій це взагалі зло таке. Так, зараз вносимо і потім покажу, як саме буде вноситись. Так, стомп наш змішується. Зараз ми розкладаємо нашого оприскувача і Проганяємо рідину, щоб не було води в системі звичайної, чистої. Зараз розкладемо. Так, розклали. Відкриваємо. Оп, пішла система. Так ось. Заповнюється вже діючою речовиною. Все, відкриваємо знову змішування. І стаємо, заводимо і стаємо на рядки. Обробляємо. Швидкість невелика, три кілометри в час, щоб встигнути внести триста літрів на гектар. Три бака треба випрацювати сьогодні. Все, починаємо працювати.